Відбулося розширене засідання колегії Д П С у Запорізькій області під головуванням керівника податкового відомства регіону Олексія Тімарцева та за участю першого заступника голови Запорізької облдержадміністрації Віктора Ємельяненка. На колегії йшла мова про підсумки роботи органів Державної податкової служби за перший квартал цього року, завдання щодо забезпечення надходжень коштів до бюджетів усіх рівнів у першому півріччі дві тисячі дванадцятого року. На початку засідання голова Д П С у Запорізькій області Олексій Тімарцев ознайомив присутніх на колегії з пріоритетами в роботі податкової служби на поточний рік. Серед них удосконалення системи адміністрування податків і зборів. Зокрема, з цією метою в області вже діє десять сервісних центрів із обслуговування платників, а до кінця червня планується відкрити подібні центри у кожній інспекції. Також серед головних пріоритетів стимулювання інвестиційного клімату, зростання економіки, створення рівних конкурентних умов.
Надо понимать, что стимулирование инвестиционной активности даст возможность увеличить доходную часть бюджета. Только фискальными мерами мы этого добиться не сможем. Третье направление – обеспечение стабильного и равномерного наполнения бюджета всех уровней. Сегодня приняты изменения в государственный бюджет на две тысячи двенадцатый год. Нашей службе отведена определяющая роль в закладке нового этапа социально-экономического развития области. Только в мае, с учетом изменений, задания по общему фонду госбюджета составляют семьсот двадцать два миллиона гривен, а это плюсом восемьдесят шесть миллионов гривен. Одно из важнейших направлений в нашей работе – повышение налоговой культуры и ее пропаганда среди всех участников налогового процесса. Как подчеркнул председатель налоговой службы Клименко Александр Викторович, налоговая служба функционально преобразована в структуру, которая является гибкой и способной оперативно реагировать на сегодняшние вызовы. Наряду с задекларированным принципом снижения фискального давления, мы создаем для каждого налогоплательщика качественный сервис в обслуживании и формировании в обществе новой налоговой культуры. Наша задача в корне изменить отношение общества к налоговой службе, превратиться из фискальной в сервисную службу, убедить людей, что это не просто смена вывески, а кардинальное изменение формата работы и отношений с налогоплательщиками.
Про спільні завдання в роботі податківців і обласної влади присутніх проінформував перший заступник голови облдержадміністрації Віктор Ємельяненко. Зокрема, він подякував податківцям за їхню сумлінну працю на благо регіону.
Я порівнюю вашу роботу із живим організмом, із судинами в цьому організмі. А ви наповнюєте ці судини, якщо в організмі це кров, то ви наповнюєте фінансовими ресурсами, коштами. І якщо судини будуть не мати цього ресурсу, то зрозуміло, що будь-який організм довго жити Не зможе. Тому, перше, я хочу вам подякувати знову-таки від Олександра Миколайовича і від себе за сто чотири і вісім перевиконання місцевих бюджетів за чотири місяці цього року. І щоб сьогодні цю розмову і той тон, який задав Олексій Юрійович, і я ще вас буду просити, щоб ми по півріччю все-таки перевиконали місцеві бюджети більше, ніж на сто п'ять відсотків.
Також з доповіддю про стан організації роботи по скороченню податкового боргу за підсумками першого кварталу та квітня цього року виступила заступник голови Д П С у Запорізькій області Людмила Балацька. Про стан адміністрування податків протягом першого кварталу та про завдання щодо покращення організації роботи доповів заступник начальника управління оподаткування фізичних осіб Володимир Калашніков. З усіх розглянутих питань були ухвалені відповідні рішення.